Професійне обладнання для клінінгу в готелях є ключовим елементом для забезпечення високого рівня чистоти і комфорту для гостей. Застосування професійного обладнання пов'язане з площами прибирання, матеріалами підлогових покриттів, ступенем забруднення, необхідністю дотримання спеціальних вимог санітарії, охорони праці та екологічності. Основними видами обладнання, які використовують у готелях при виконанні клінінгових робіт, є пилососи для сухого та вологого прибирання. Професійні пилососи мають високу потужність і спеціальні фільтри для забезпечення чистоти повітря. Підлогомийні машини – це обладнання для миття підлог із використанням води і миючих засобів для видалення бруду. Однодискові прибиральні машини, полірувальні машини є важливими інструментами для клінінгу в готелях. Вони допомагають підтримувати високий рівень чистоти та блиску різних поверхонь. Обладнання для чищення килимів та м'яких меблів використовують для забезпечення ефективного видалення бруду, плям і запахів, а також підтримки гігієни естетичного вигляду інтер'єрів. Підмітальні машини, які є важливим обладнанням для підтримання чистоти у готелях, ефективно видаляють сміття, пил та інші забруднення з різних поверхонь, зокрема в громадських зонах, коридорах, ресторанах та інших приміщеннях з високою прохідністю. Парогенератори – це пристрої для чищення парою, які ефективно видаляють бруд і дезінфікують поверхні без використання хімічних засобів. Професійний інвентар для клінінгових робіт – це сукупність допоміжних засобів для здійснення прибирання покоївкою та комплексне укомплектування візка з метою забезпечення ефективності роботи покоївки. Візки для прибирання – це спеціальні візки, на яких можна розмістити все необхідне обладнання та інвентар для прибирання з метою зручності та швидкості переміщення по готелю. Це підвищує ефективність роботи персоналу та якість прибирання, що сприяє формуванню гостинності закладу розміщення. Експлуатація візків для прибирання в готелі має певні правила, які допомагають забезпечити ефективність роботи та безпеку працівників, а саме: підготовка візка. Перед початком роботи необхідно перевірити, чи візок укомплектований усіма необхідними засобами для прибирання. Перевірити, що всі засоби знаходяться на своїх місцях і в доступному для використання стані. Комплектація візка. Важчі предмети мають бути розташовані внизу візка для забезпечення безпеки переміщення.
Легкі предмети та ті, які часто використовуються, мають знаходитися зверху з метою забезпечення зручності використання. Безпека на робочому місці. Завжди рухати візок плавно, без різких рухів, щоб уникнути розливу хімічних речовин. Застосовувати гальма, коли візок стоїть на місці, щоб запобігти його самовільному руху. Слідкувати, щоб візок не перегороджував проходи та аварійні виходи в готелі. Візок ставлять у безпосередній близькості від номера, що прибирається, але так, щоб він не заважав проходу гостей. Прибирання та обслуговування візка. Регулярно чистити візок від бруду та пилу. Періодично перевіряти технічний стан візка і за потреби проводити ремонт або заміну деталей. Зберігання хімічних засобів. Хімічні засоби зберігати у відповідних контейнерах з чіткими етикетками. Дотримуватися інструкцій щодо зберігання та використання кожного засобу для уникнення небезпеки. Взаємодія з гостями. Під час роботи завжди вітатися з гостями, підтримувати чистоту та порядок навколо візка. Якщо потрібно, зайти в номер гостя, обов'язково постукати і почекати дозволу на вхід. Дотримання цих правил допоможе забезпечити ефективну та безпечну роботу працівників готелю, а також підтримати високий рівень обслуговування гостей. Мопи та відра використовуються для ручного прибирання. Сучасні системи мають спеціальні віджими для полегшення роботи. Експлуатація мопів та відер у готелі має важливе значення для підтримки чистоти, гігієни та ефективності прибирання. Основні правила експлуатації мопів є наступними. Вибір мопів. Використання мопів має застосовуватися з відповідного матеріалу, тобто бавовни, мікрофібри, залежно від типу поверхні, що прибирається. Необхідно застосовувати кольорове кодування мопів для різних зон прибиральних робіт в готелі з метою запобігання перехресного забруднення. Підготовка мопів. Перевірити мопи на чистоту. Підготувати відповідний розчин для прибирання згідно з інструкціями виробника. Використання мопів. Починати прибирання з найчистіших зон, поступово переходячи до більш забруднених. Регулярно промивати мопи під час прибирання, щоб уникнути накопичення бруду. Чистка та обслуговування мопів. Після кожного використання ретельно мити мопи, прати при високій температурі та дезінфікувати. Замінювати мопи регулярно, залежно від стану та частоти використання. Зберігання мопів. Зберігати чисті та сухі мопи у спеціально відведеному місці. Сушити мопи до повного висихання, щоб запобігти розвитку бактерій та плісняви. Основні правила експлуатації відер для прибирання включають: підготовка відер. Перед використанням переконатися, що відра чисті та не мають залишків від попереднього використання.
Використовувати відра різного кольору або маркування для різних типів робіт – миття підлоги, прибирання ванних кімнат та інше. Використання відер. Завжди дотримуватися пропорцій при змішуванні хімічних засобів з водою, слідуючи інструкціям виробника. Не переповнювати відра водою, щоб уникнути розливів під час переміщення. Чистота та використання відер. Після кожного використання відра слід ретельно промивати та висушувати його. Регулярно перевіряти відра на наявність тріщин або пошкоджень і замінювати їх за потреби. Зберігання відер. Зберігати відра потрібно в спеціально відведеному місці, подалі від харчових продуктів та інших чистих зон, та в перевернутому стані, щоб відра залишалися сухими. Дотримання цих правил допоможе забезпечити високу якість прибирання, запобігти поширенню мікроорганізмів та підтримати здоров'я як персоналу, так і гостей готелю. У готелях для прибирання використовуються різні типи серветок та рушників, які призначені для різноманітних завдань. Правила експлуатації серветок та рушників є наступними. Для запобігання перехресного забруднення у готелях часто використовується кольорове кодування. Червоні серветки для прибирання туалетних кімнат та санвузлів. Жовті для прибирання поверхонь у ванних кімнатах, крім туалетних кімнат. Сині для прибирання меблів, скла та інших загальних поверхонь. Зелені серветки використовують для прибирання кухонних поверхонь та зон приготування їжі. Прати серветки та рушники слід при високих температурах та з використанням дезінфікуючих засобів для забезпечення гігієни. Після прання серветки та рушники повинні бути повністю висушені перед наступним використанням. У готелях використовуються різноманітні хімічні засоби для прибирання, щоб забезпечити чистоту та гігієну приміщень. Основними хімічними засобами, які використовуються для клінінгових робіт в готелі, є універсальні, дезінфікуючі, для очищення скла та дзеркал, для видалення накипу та іржі, для миття підлог, для чищення килимів та м'яких меблів, для чищення кухні, для полірування меблів. Правила використання хімічних засобів мають бути наступними. Покоївки повинні проходити спеціальне навчання щодо правильного використання хімічних засобів, їх дозування та методів застосування. Під час роботи з хімічними засобами працівники повинні використовувати засоби індивідуального захисту, такі як рукавички, маски, окуляри та спеціальний одяг. Хімічні засоби повинні зберігатися в спеціально відведених місцях далеко від харчових продуктів та інших несумісних з ними матеріалів. Важливо, щоб приміщення для зберігання було добре провітрюваним і недоступним для гостей. Усі хімічні засоби повинні бути чітко марковані із зазначенням їх складу, інструкцій з використання та заходів безпеки. Використання хімічних засобів має здійснюватися відповідно до інструкцій виробника щодо дозування та застосування. При роботі з хімічними засобами важливо забезпечити належну вентиляцію приміщення, щоб уникнути накопичення шкідливих парів. У випадку потрапляння хімічних засобів на шкіру, в очі або при випадковому вдиханні необхідно негайно повідомити про це старшу покоївку та звернутися за медичною допомогою. При прибиранні в готелі є обов'язковим використання рукавичок. Правила використання рукавичок при прибиранні в готелі включають декілька ключових аспектів, спрямованих на забезпечення гігієни, безпеки та ефективності роботи. Зокрема, вибір правильного типу рукавичок. Необхідно використовувати одноразові рукавички з нітрилу, латексу або вінілу, залежно від типу робіт та можливих алергій, а також обирати рукавички відповідного розміру, щоб забезпечити зручність і ефективність роботи персоналу. Одягання рукавичок. Перед одяганням рукавичок необхідно помити руки, щоб уникнути забруднення внутрішньої поверхні та перевірити рукавички на наявність пошкоджень або проколів перед використанням. Правильне використання. Змінювати рукавички при переході до прибирання іншого номера або зміни виду робіт. Під час використання рукавичок уникати торкання обличчя. Не використовувати повторно або пошкоджені рукавички. Зняття рукавичок. Знімати рукавички так, щоб зовнішня забруднена частина не контактувала зі шкірою. Після зняття рукавичок потрібно помити руки з милом або скористатися дезінфікуючим засобом для рук. Утилізація рукавичок. Викидати використані рукавички у спеціально призначені контейнери для сміття. Навчання персоналу. Регулярно проводити навчання для персоналу щодо правильної техніки одягання, використання і зняття рукавичок. Нагадувати про важливість миття рук до і після їх використання. Використання з іншими засобами захисту. У випадку необхідності використовувати рукавички разом з іншими засобами індивідуального захисту, такими як маски, окуляри чи фартухи, залежно від конкретних робіт та потенційних ризиків. Дотримання цих правил допомагає забезпечити високий рівень гігієни та безпеки для персоналу і гостей готелю. Візки для покоївок використовують для зручності перевезення миючих засобів та інвентарю для прибирання, а також для пришвидшення часу на прибирання і підвищення ефективності клінінгу в цілому.
Також використовують для доставки в номер косметичних засобів та відповідних аксесуарів. Візки мають бути місткими, зручними для використання, з поличками для необхідного інвентарю, мішками для брудної та чистої білизни та рушників. Візки мають декілька типів, зокрема, універсальні – це основний тип візків, які мають відділення для зберігання постільної білизни, рушників, засобів для прибирання, туалетного паперу та інших необхідних предметів. Компактні візки менші за розміром, призначені для використання в готелях з вузькими коридорами або обмеженим простором. Вони мають менш місткі відділення, але забезпечені усім необхідним інвентарем для виконання основних клінінгових завдань. Легкі візки зазвичай виготовлені з легких матеріалів, таких як алюміній або пластик, що полегшує їх переміщення по готелю. Такі візки можуть бути менш міцними, але забезпечують зручність у використанні. Візки для білизни спеціально розроблені для збору використаної білизни та рушників. Вони мають великі мішки або контейнери для зберігання забрудненої білизни. Візки для сміття обладнані спеціальними контейнерами або мішками для збору сміття з номерів. Візки з закритими відділеннями мають закриті полиці або шафки для зберігання цінних або особливо важливих предметів, таких як засоби для прибирання або предметів гостинності. Модульні візки, які можна налаштовувати та модифікувати залежно від потреб. Вони дозволяють додавати або видаляти різні відділення та контейнери. Кожен з цих видів візків має свої переваги та може бути використаний у різних умовах залежно від потреб готелю та його персоналу. Комплектація візків для покоївок залежить від виду клінінгових робіт та обсягу роботи. Але загальною структурою комплектації візків є відділення для постільної білизни. Зазвичай це великі відсіки або полиці, призначені для зберігання чистої постільної білизни, такої як простирадла, покривала та наволочки. Відділення для рушників. Може бути кілька відділень або полиць для зберігання різних розмірів і типів рушників. Відділення для прибирання включає місце для зберігання інвентарю, миючих засобів, відбілювачів, рукавичок, поліетиленового мішку для брудної білизни, кошики або контейнери для сміття, націлені для збору сміття з номерів готелю. Полиці чи шафки для інших необхідних предметів, зокрема предметів гостинності, рекламні матеріали та інше. Склад комплектації візка прибиральним інвентарем включає серветки для полірування меблів, серветки для видалення пилу в кімнаті, серветки або ганчірки для миття ванної і умивальника, серветки для миття унітазу, ганчірки або мопи для миття підлоги у ванній кімнаті, серветки для полірування дзеркальних і хромованих поверхонь, губки, гумові або бавовняні рукавички, фартух, щітки для миття туалетної та ванної кімнат, рушники для полірування склянок, пилососи, швабри, мішки, зокрема для брудної білизни, сміття, одноразові для сміттєвих кошиків, відра для миття кімнати та санвузла. Прибиральні матеріали мають використовуватися за призначенням, відповідно до інструкції, зазначеної на етикетці. У кожному готелі розроблені стандарти, в яких міститься інструкція щодо розміщення наборів предметів індивідуального користування та предметів гостинності. Тому покоївка заздалегідь знає про порядок розміщення усіх предметів у кожному номері. Нормативи на туалетне приладдя, парфумерію та косметику, тобто предмети гостинності, в санітарних вузлах є внутрішнім стандартом кожного окремого готелю. Вміст набору з предметів гостинності, їх якість, дизайн залежать від категорії готелю та можуть бути відповідно різних видів.